Четвер, вісімнадцяте вересня, ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під атаками окупантів цієї ночі знову була Дніпропетровщина. Потерпали Синельниківщина та Нікопольщина. На Полтавщині через ворожі удари семеро поранених. Під прицілом росіян були також Донеччина та Київщина. Більше про безпекову ситуацію розкаже Вікторія Вахрушина. Вона на прямому зв'язку. Віко, мої вітання, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вночі в області працювали сили П П О, знищили п'ять ворожих безпілотників. Втім, були і влучання. По Нікопольщині ворог цілив Еф Пі Ві дронами та артилерією. Зайнявся приватний будинок. Три громади на Синельниківщині потерпали від ворожих Б П Л А. Пошкоджені два приватні будинки і газогін. Обійшлося без загиблих та поранених. А напередодні надвечір ворог атакував Дніпровський та Криворізький райони. Наслідки уточнюються. Семеро поранених на Полтавщині. Вночі російський Б П Л А влучив по автозаправній станції. Постраждали п'ять водіїв та касир. Пошкоджені автомобілі, будівля та обладнання станції. Крім того, ворог атакував залізничну інфраструктуру в Миргородському районі, повідомили в О В А. Виникли пожежі. Одна людина травмована. Через атаки на кілька годин затримується низка поїздів, повідомляють в Укрзалізниці. Детальна інформація на сайті перевізника. Пасажирів просять враховувати зміни при плануванні маршруту. Росіяни вночі атакували і Київщину. Внаслідок обстрілу у Бориспільському районі загорілися складські приміщення. Також наслідки ворожої атаки є і в Бучанському районі. Там виникла пожежа на приватному подвір'ї. Пошкоджені житловий будинок та автомобіль. Пожежу загасили рятувальники. Обійшлося без загиблих та поранених. Дві людини поранені внаслідок ворожих атак по Васильківському та Запорізькому районах Запорізької області. Загалом за добу окупанти завдали понад півсотні ударів, півтисячі ударів по вісімнадцяти населених пунктах регіону. Цілили з авіації, Б П Л А, артилерії та Ер Ес Зе Ве. Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, закладів освіти, об'єкту інфраструктури, автомобілів та господарчих будівель. Дві людини загинули, ще одинадцять поранені на Донеччині. Під прицілом окупантів були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. За добу росіяни сорок чотири рази обстріляли населені пункти області. Серед понівеченого та зруйнованого приватні та багатоповерхові житлові будинки, адмінбудівлі, об'єкти інфраструктури та транспорт. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано двісті двадцять три людини, тридцять шість з них – діти.
Загалом у ніч на вісімнадцяте вересня ворог скерував на Україну сімдесят п'ять ударних Б П Л А. Наші оборонці неба збили сорок вісім безпілотників. Зафіксовано влучання двадцяти шести дронів на шести локаціях. А на Росії невідомі підпалили електропідстанцію в Дугіно Ростовської області. За інформацією керівника Центру вивчення окупації, вона згоріла вщент. Крім того, цієї ночі Р Ф атакували дрони. Внаслідок атаки вибухи лунали у Волгограді, Саратові, Курську, Білгороді та Брянську. І на цьому в мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Екологічна бомба для Дніпра. Так мешканці житлового масиву Придніпровськ та екоактивісти назвали проєкт будівництва сміттєпереробного заводу. Люди кажуть, були шоковані, коли дізнались про плани міської влади і одразу зібрались на протест. Мовляв, екологічна ситуація в районі і так складна, а тут ще й комплекс переробки відходів хочуть побудувати, і досить ймовірно буквально впритул до житлових районів. Чи вийшли до мітингувальників представники райадміністрації та що про ініціативу, яка обурила місцевих, говорять у мерії? Репортаж Марка Ручки.
Нам місто вирішило зробити подарунок, щоб звозили нам сюди все сміття і спалювали у нас.
Багатолюдний мітинг під будівлею лівобережної адміністрації. Обурені мешканці житломасиву Придніпровськ протестують через можливе зведення у них сміттєпереробного заводу. Кажуть, екологічна ситуація в регіоні і так не найкраща.
Самарський район сам по собі, ну, якби промисловий район. І ще додати сюди просто серед, скажімо, двох мікрорайонів поставити завод, ну, це, я вважаю, екологічно взагалі недоцільно.
Місцеві вийшли на протест через тендер Дніпровської міськради. Говорять, дізнались, що департамент екологічної політики замовив розробку проєктної документації сміттєпереробного заводу за двома локаціями – в межах наявного полігону переробки відходів Правобережний та, власне, на території золовідвалів Придніпровської ТЕС.
Це буквально там триста п'ятдесят метрів від жилих будинків. От, це трошки більше відстань до мого будинку, але я впевнений, що оцей весь дим і всі хімічні речовини від спалення сміття, воно буде доставати і до мого будинку теж.
Мітингувальники категорично проти цієї ініціативи і відверто називають її абсурдною. Мовляв, не розуміють, як можна будувати комплекс переробки сміття буквально впритул до житлових кварталів.
Чаплі – це теж межа міста, куди буде дути той завод і наскільки У нас можуть контролювати чистоту і нормальну роботу цього заводу, це визиває дуже великі сумніння.
Не розумію взагалі розташування, яка потужність цього заводу, взагалі які об'єми там будуть перероблятися, і все ж таки, е, яка власне шкода буде наноситись до тої, яка зараз є на цей час.
Вкрай негативно ставиться до ініціативи міськради і голова громадської організації «Сейв Дніпро» Ірина Черниш. Акцентує, департамент екології розглядає зведення сміттєпереробного заводу просто на місці золовідвалів ТЕС. Однак ця територія не очищена навіть від викидів енергетичного виробництва, тож додаткове навантаження навряд чи добре позначиться на довкіллі.
В сукупності оцей інтегрований вплив двох таких величезних е, об'єктів е, впливу на довкілля буде наносити непоправної шкоди району і місту в цілому.
Будівництво такого заводу, каже Ірина, це перший клас небезпеки за викидами в атмосферне повітря, тому таке підприємство категорично не можна розміщувати поруч із житловими мікрорайонами.
Якщо ви подивитеся, як функціонує переробний, сміттєпереробний завод в Києві, єдиний в Україні, то це суцільна проблема довкілля для киян. І створювати таку бомбу в Дніпрі, ну це свідомо наражати людей, по-перше, на хвороби.
Протестувальники кажуть, у них чимало питань, але охочих на них відповісти чомусь небагато.
Должны быть громадські слухання.
Мають бути громадські слухання. Це перше, що мало бути. Якщо вони обрали нас як полігон смерті, то ми його запрошуємо з собою.
Я виступаю, знаєте, за що?
Я виступаю за те, щоб ми були розумними людьми і вели своє господарство добре, щоб ти, майбутнє покоління, не почав задихатись тут і не шукав притулку десь в іншій країні.
Але мітинг мешканців житломасиву не залишився непоміченим. Поговорити з ними вийшов заступник голови лівобережної адміністрації.
Як ми знаємо, то вже із СМІ е, іде тільки е, вишукувальні роботи. До цього підключено декілька інститутів і остаточного е, рішення і е, по розміщенню цього об'єкта немає.
А що про ініціативу будівництва сміттєпереробного заводу кажуть у мерії? Офіційних коментарів ЗМІ там поки не надають. Водночас в релізі прес-служби міськради Дніпра йдеться: занепокоєння мешканців Придніпровська є зрозумілими. Підкреслюють, наразі фахівці вивчають лише техніко-економічне обґрунтування варіантів розміщення нового комплексу переробки відходів, а не говорять про розробку безпосередньо проєкту будівництва.
Я дуже сподіваюся на те, що ми знайдемо компромісне рішення. Ми всі разом будемо дивитися у світле майбутнє і дотримуватись європейських принципів управління відходами, бо це, це наше майбутнє.
Який варіант місця розташування сміттєпереробного заводу врешті оберуть у міськраді? Питання наразі відкрите, але мешканці Придніпровська переконують, наполягатимуть на своєму. Заводу поряд із житловими будинками не місце. Тож у разі потреби знов вийдуть на протест. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
А вони за хабарі переводили військових з бойових частин у тил. Де Бе Ер викрило голову однієї з військово-лікарських комісій Дніпропетровщини та його колегу з Харківщини, які організували корупційний бізнес на підроблених медичних висновках. Посадовці визнавали військовослужбовців обмежено придатними до служби, що дозволяло переводити їх до тилових підрозділів Т Ц К, військових навчальних закладів або частин забезпечення. Вартість послуги становила від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Обом фігурантам повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Санкція статті до десяти років за ґратами. А тим часом поліція Дніпра викрила посадовицю міськради, яка необґрунтовано завищувала тарифи для шкіл та дитсадків. За даними слідства, заступниця директора одного з департаментів уклала договір із товариством на закупівлю електроенергії, яке в подальшому неодноразово безпідставно підвищувало її вартість. Посадовиця ж, не перевіривши обґрунтованість зростання цін, підписувала документи. Збитки бюджету понад сім з половиною мільйонів гривень. Слідчі повідомили їй про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Водночас співробітниці одного з дитсадків області повідомили про підозру за службову недбалість. Ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року працівниця дошкільної установи придбала сонячні панелі та системи накопичення електроенергії за завищеною ціною. В результаті збитки місцевому бюджету перевищили понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Триває досудове розслідування. Чотири дні на тиждень вони готують їжу пенсіонерам, переселенцям та людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Благодійна організація «Їжа життя» готує понад тисячу двісті обідів за раз. Скільки людей працює та як все встигають? Журналістка одинадцятого каналу Еліна Ярцева побувала на кухні благодійників.
У цьому котлі у нас вариться каша, буде пшенична каша. Зараз вода закипає, тут уже масло є. Там.
Який загальний об'єм сьогодні буде приготовлених страв?
Ну, триста двадцять, двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят.
О сьомій ранку на цій кухні в Дніпрі вже повним ходом готують обіди. Спочатку розтоплюють піч на дровах, впродовж декількох годин кухарі готують у величезних казанах.
Тут супчик у нас буде, рисовий супчик томатний з цвітною капустою.
Угу.
А в тому котлі будуть таке овочеве рагу, там зі сметаною.
сімсот двадцять літрів гарячих обідів – саме стільки щодня готують волонтери. Загалом три страви. Нове меню оновлюють щомісяця. Дмитро каже, він волонтерить вже три роки. Скільки обідів приготував за цей час, порахувати складно.
Може триста тисяч, може літрів. А скільки порцій, я не з-, там ще більше. Зараз війна йде, це мій вклад в наше суспільство, в нашу державу. І мені дуже подобається, люблю готувати, я вже тридцять років готовлю.
Поки одні завершують приготування страв та фасують обіди, інші нарізають овочі на завтра. Щодня потрібно понад триста кілограмів.
Ми маємо підготувати всі продукти для цього. Це нарізка, почистка овочів, потім, якщо починаються фрукти, то яблучка, грушки, виноград. І все це треба помити, підготувати, нарізати, якщо потрібно. І потім вже ми віддаємо на кухню, і там готують смачні, смачну їжу.
Благодійники мають привезти обіди у тринадцять точок у Дніпрі. Частину порцій передають для лежачих хворих.
Ми получаємо заказ.
Ми отримуємо замовлення від наших пунктів, різні точки видачі, різна кількість людей. Згідно із цим вже формуємо замовлення, літраж.
А я людина, і раз я людина, я должен допомагати людям. Це саме важливе, що є в наше тяжке время.
Ось одна з точок видачі. Тут переважно пенсіонери та переселенці, для яких ці обіди стали щоденною підтримкою.
Я только здесь кушаю.
Я тільки тут їм. Беру на трьох, в мене ще донька, а син воює.
Еще дочка, сын, сын воюет.
Ну, представьте, если
Уявіть собі, якщо в мене лише пенсія, а вже ж є необхідність. І я переїхала, а вже ж є. Моя мрія, щоб скоріше це все закінчилось і повернутись додому. У мене квартиру розбомбило.
квартиру разбомбило. Дуже важливо для нас, для пенсіонерів. У меня семьдесят девятый год. А у меня инвалид, э, зять инвалид, внучка, э, мужчина, э, дочка теж хвора, так що це мені дуже важливо.
Ви не тільки себе берете, да?
Так, так, так. На всю сім'ю. Ми економимо, ще щось, картопельку сваримо. Кожен день, три роки вже поспіль.
Організація працює ще з дев'яностих. Юрій згадує, починали з двадцяти порцій на день, а сьогодні годують тисячі людей не лише у Дніпрі, а й у Нікополі.
Їжа життя – це Благодійний проєкт крішнаїтів Харі Крішна. І де вони не з'являються, завжди з'являється такий благодійний проєкт. Також ми годуємо сьогодні ще й у Нікополі.
Також фонд їздить з гуманітарними місіями на деокуповані території, а після обстрілів Дніпра годують рятувальників та поліцію, що працюють на місці удару.
У нас є команда швидкого реагування, і якщо стається біда внаслідок агресії російської, да, ми виїжджаємо на місце прильоту. Вже нас там знають наші рятувальники, поліція, чекають на наші бургери, чекають на наші обіди.
Юрій каже, допомога потрібна не тільки фронту, а й тим, хто лишився сам на сам зі своїм болем.
На жаль, сьогодні вони залишаються наодинці зі своєю бідою. По віку вони наших батьків, ми не можемо, я не можу не допомагати, тому це такий наш вклад в перемогу.
У команді близько сотні волонтерів, але рук постійно не вистачає. Якщо маєте бажання допомогти благодійникам з їжі життя, це можна зробити кількома способами: задонатити гроші на продукти на сайті або ж прийти у штаб і стати волонтером. Тут завжди знайдеться місце для ще однієї пари рук. Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І про школи без поборів. Навчальні заклади не мають права вимагати від батьків гроші на ремонт чи подарунки вчителям. Про це заявила освітня омбудсменка. За її словами, з початком нового навчального року знову виникають скандали через гроші. Омбудсменка наголошує, батьки можуть добровільно робити внески, наприклад, на подарунки педагогам, але якщо кошти вимагають, це вже кримінальне правопорушення. Якщо у вас є такі факти, можна звертатися із заявою до директора школи або до офісу освітнього омбудсмена. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, побачимось. Війна позбавила сотні тисяч українських родин їхніх осель. Для багатьох переселенців Кам'янське стало другою домівкою, де вони отримали не лише дах над головою, а й підтримку та можливість наново відбудувати своє життя. Серед іншого, у місті реконструюють і приміщення для розселення внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, нещодавно завершили ремонт в гуртожитку, який прийняли у комунальну власність від Дніпровського металургійного комбінату. За дев'яносто п'ять років будівлю жодного разу не модернізували. Зараз тут утеплили фасад, замінили комунікації, відремонтували покрівлю та осучаснили приміщення всередині. У гуртожитку є кухні, душові, пральні та ігрова кімната для дітей. Впорядкували також прилеглу територію та встановили на ній дитячий майданчик.
Хочу подякувати фонду ай еф сі, представництву фонду в Україні, Європейській комісії, які надали вісімдесят відсотків коштів для фінансування цього об'єкту. двадцять відсотків коштів ми фінансували за рахунок міського бюджету. Також хочу подякувати громадській організації «Проліска», яка надала меблі, а також надала побутову техніку для кожної кімнати для наших вимушених переселенців.
Деякі з, з нас приїжджали на два-три тижні, деякі е, їхали в небуття, зібравши все своє життя у дві валізи, і їхали просто куди очі бачать. Е, Щиро дякуємо вам, що ви стали нашим прихистком.
Наразі у місті для розміщення переселенців функціонують дев'ять гуртожитків і транзитне містечко, а також центр соціальної підтримки. Разом із Міжнародним благодійним фондом «Карітас України» місто готує ще один проєкт – перепрофілювання під соціальне житло комунальної будівлі. Представники влади наголошують, громада працює, аби ті, хто втратив все через війну, знайшли у Кам'янському новий дім.